Отже, дорогі браття і сестри в Христі, Христос Воскрес! Вже є гарне сонечко, можна вийти на природу, трошки на природі пороздумовувати над темою псалма, яку сьогодні маємо. І сьогодні вже є сто сьомий псалом, і роздумовую над е, таким одним аспектом мудрості, якби на фоні цього псалма. І дивіться, якщо брати так загально, то цей псалом – це є така спільна подяка за вирятування від різних життєвих небезпек. Мова може йти про суспільство, мова може йти про конкретну людину, про вас, про мене або про когось із людей. І цей псалом якби закликає нас до того, щоб ми могли бачити конкретні Господні вчинки в нашу сторону і за це, щоб ми могли хвалити Господа. Але для того, щоб це робити, бо ми знаємо, що не всі це роблять, так? Тобто не всі. Зазвичай може бути навіть інколи нарікання зі сторони людини у бік Господа. І для того, щоб могти це робити, тобто щоб могти хвалити Господа, нам потрібна насправді мудрість. В кінці, в самому кінці цього псалма, останній вірш, сорок третій вірш цього псалма, він звучить так. Хто мудрий, хай запримітить оці речі і хай зрозуміє милості Господні. Тобто, вже тут бачимо, що, що той, хто запримічує, тобто той, хто бачить якісь е, діла Бога в його бік, то це вже є один з аспектів мудрості. Тобто ця людина, вона вже є мудра. І можемо е, піти, скажімо так, у зворотній бік, що той, хто не робить цього, тобто той, хто не хвалить Господа за діла, які Господь робить в його бік, ну, то це значить, що людині ще бракує мудрості. Тому саме про цю мудрість сьогодні хочу з вами пороздумовувати. Перше, напевно, що нам потрібно зробити, це відкрити очі, як фізіологічні наші очі, так і духовні наші очі, підняти, відкрити їх, щоби побачити те, що кругом нас є. Бо дуже часто люди якраз грішать дуже супроти Бога саме через те, що якби не хочуть цього бачити. Тобто сприймають світ як щось, що є суто негативним. І то є правда, що кругом нас є дуже багато негативу, є багато зла, є багато інших речей, але дуже багато є і того, що е, є хороших речей, є дуже багато того, що насправді може тішити нас. І Господь є той, який завжди хоче нас потішати, хоче нам щось давати, якесь певне добро.
Але що дуже важливо зауважити, бо ми інколи сприймаємо Бога як того, який тільки нам щось має дати. Але тепер зауважмо таку, такий один момент. Якщо Господь є добрий, якщо Він є милосердний, якщо Він є такий так милостивий, то чи хоче Він тобі дарувати певне зло? Так, і ми знаємо ці слова апостола Якова, який каже, чому ти не отримуєш, бо або без віри, або просиш собі на зле. І тепер уявімо собі ситуацію, що Господь нам постійно щось дає, але ми цього не хочемо помічати, або ми не хочемо цього приймати. А натомість ми хочемо перебувати у тому, згідно своїх міркувань, що мені принесе щастя. І тепер, якщо милосердний Господь, чи Він подарує нам то, якщо Він нас любить? Ну, звичайно, що ні. Тобто Він нам цього не подарує, Він нам цього не буде бажати, так? Тобто Він не, він не буде хотіти, щоби, щоби ми, ну, були нещасні за, за того. Але все ж таки, ми з вами, як люди, ми можемо бути з вами дуже-дуже уперті, так? І просити, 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 і в цьому проханні свого, що зазвичай мені може принести тільки біду, ми, ми не можемо помічати, дуже часто можемо не помічати тих діл, які Господь дає нам супроти наших бажань. Так? І тому так є важливо в житті от мати ці відкриті очі і мати оце відкрите серце на те, що Бог робить у моєму житті. Це перший момент. Друге, якби така підтема цієї мудрості, хочу підкреслити цю підтему, це, це питання угодження. Тобто, коли ми намагаємося угодити комусь. І взагалі питання, чи можемо ми комусь угодити, чи знайдеться хоча б одна людина, якій я можу угодити. І у нас є таке навіть прислів'я, що ще не народився той, який всім угодив, так? І це велика правда. Людина не може угодити всім, так? І дуже часто одній якійсь людині не може угодити. Мені жінка зазвичай звикла завжди наводити на цю тему таке порівняння. Ти одній мені не можеш угодити, а, а хотів би там, щоб, щоб були люди задоволені. Так? А я як священник, тим більше для мене це, скажімо так, дуже близьке, тому що дуже багато людей по-різному вимагають щось згідно своїх міркувань, що і як має бути. Тому нам важливо, бачите, на це, знову ж повернемося до цього, що нам важливо на це подивитися, що той, хто є біля мене, чи сам Господь, якщо я буду зациклюватися на свому, тобто зациклюватися, що я так хочу, тільки по-моєму має бути, то у цьому зацикленні я можу не помічати діл Божих, справ Божих. І тому дуже важливо є себе десь виховувати, будуватися в тому, що не то, що я хочу, а що Бог, що Господь для мене хоче. Бо Господь насправді у мій бік діє. Так, але чи я знову ж це помічаю? Ну і на рахунок такої, знаєте, теми угодження, Якраз нещодавно я читав одну таку статтю, напевно, багато хто з вас бачив цю статтю, читав, що коли десь чоловік, не знаю, там около сорока років, плюс-мінус, і це реальна історія, і він був засуджений до смертної кари, і вже, вже виконувалася ця смертна кара, і останнє бажання виконує цей чоловік, і він пише письмо мамі, в якому він звинувачує маму так само в тому, що він несе це покарання. А звинувачення полягало в тому, що тоді, коли він щось там вкрав, коли він там когось побив, то мама не щоби виховати якимось способом свого сина, але йому на це якби угоджала, тобто прикривала це все. Так? І тут проявляється якраз та немудрість, так? Тобто та дурість в якомусь розумінні тої мами, що в свій час не було, не було мудрості, не було правильних рішень, не було певного навіть якогось такого покарання або відчуття відповідальності за зроблені вчинки. Ну і мене десь трошки торкнула ця історія, тому що я кругом себе бачу дуже, на жаль, але дуже багато і таких мам, і таких батьків, які хочуть догодити своїм дітям абсолютно у всьому. Хочуть Кока-Колу пити, ну нехай п'ють Кока-Колу, хочуть там тільки чіпси їсти, ну то нехай собі діти їдять чіпси. Я що не можу їм дозволити, я собі не можу дозволити, щоб вони таким жили способом життя. Ну та так, але проблема ж не в тому, чи ти можеш дозволити. Проблема в тому, чи ти маєш мудрість супроти цього, так? Чи ти маєш мудрість супроти своєї дитини, що ти бажаєш своїм дітям? Бо діти зазвичай часом вони не розуміють, чого вони хочуть. Вони супроти нас, батьків, дуже часто так, як ми супроти Бога. У них є певне своє міркування їхнього особистого щастя, так? Ну, але ж батьки мають бути на крок мудріші і вищі, і десь діти, діти їм довірені Богом, якраз і для того, щоб батьки виховували дітей, що їм корисно, що не корисно, десь трошки направляли ці речі. Ясна річ, що потім діти виростуть, стають на свої ноги, на свій розум і вже по-своєму думають. Але важливо є це, доти, доки в нашій владі, доти, доки в нашій владі як батьків, це, це питання дітей, так, щоби, щоби бути мудрими, так, тобто, тобто бути мудрими. Але де ми можемо навчитися цієї мудрості? Де ми можемо вчитися поводитися мудро супроти своїх дітей? Ну, одна з відповідей – це Слово Боже, так? Цей сьогоднішній цей псалом, він показує, спочатку ти навчися будь, бути мудрим супроти Бога, бачити ті добрі вчинки, які Господь тобі дає, не нарікати на те, що Господь тобі не допускає, не дозволяє. Як ми переймемо це від Господа, як ми навчимося цього, то я думаю, що ми будемо в кінці кінців мати ту мудрість, щоб знати, як поводитися зі своїми дітьми або взагалі з іншими людьми.
Тому що ми покликані все ж таки угоджати не їм, не дітям у тому плані, ми покликані перше угоджати Богові. Так? І, і бо Бог нам угоджає, тобто Бог нам угоджає правильно. Ми натомість дуже часто прагнемо угоджати неправильно. Більше із позиції гордості, щоб про мене не подумали погано, так, ніж е, з позиції десь, скажімо так, Бога, так, що от, бо Бог каже, що так треба робити. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, ця тема, думаю, що дуже є важлива. А в кінці кінців діти, наші діти, потім е, за таку нашу правильну інвестицію, е, нашу правильну мудрість, наявність нашої мудрості, вони тільки нас винагородять. Тому що е, я ну, знаю багато історій, коли е, саме, саме тоді, коли батьки вчили самостійності, коли не дозволяли на все, так, то діти потім тільки дякували за то, за певну таку строгість у вихованні, за певну, певну позицію. Так, є багато тих історій, і читав їх, коли найбагатші люди світу, скажімо так, або багаті люди цього світу, коли, маючи своїх дітей, то вони не забезпечували їх всім. От тепер бери, живи і роби, що хочеш, так? Але якщо, коли є мудрість, коли була мудрість, то вони зазвичай робили так, щоб діти самі чогось добивалися, щоб діти самі чогось вчилися, як по-нашому кажучи, не розпещували їх. Натомість, коли багаті люди, які не маючи мудрості, розпещували своїх дітей у цьому всьому, то ці діти ставали наркоманами, потім ув'язнення, потім їхні бізнеси занепадали і так далі, і так далі, і так далі. То так відбувається і в суспільстві, то так відбувається і з кожного, у кожного з нас. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, я бажаю кожному з вас мудрості цієї Божої, бажаю собі цієї мудрості. Перше, мудрості бачити діла Божі в наш бік, в наш, в нашу сторону. Друге, мудрості, щоб ми могли цю мудрість, мудрість впроваджувати е, щодо інших людей. Христос воскрес і всім вам Божого здоров'ячка!